Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту говоримо про творчість, і темою сьогоднішнього етеру став двадцять другий всеукраїнський фестиваль «У новий рік з новими піснями», який вже двадцять другий рік поспіль об'єднує таланти навколо себе. Більш детально про підготовку до події та про критерії оцінювання учасників ми дізнаємось у наших гостей. Це директор ка пе ка «Центральний» Ольга Якубовська та членкиня журі фестивалю Лілія Василенко. Радий вітати вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А, пані Ольго, скоріш за все, перше питання точно до вас. Так, от фестиваль вже двадцять два роки поспіль а, залишається популярним, і хочеться дізнатися, в чому секрет його тривалого успіху?
Ну, по-перше, хочу сказати, що багаторічна історія фестивалю не завжди була конкурсною. Розпочинали ми ще двадцять років тому просто з творчої зустрічі музикантів Кривого Рогу. Просто музиканти зустрічались після Нового року, співали улюблені пісні, саме звідки є і наша назва нашого фестивалю. А вже згодом розуміли, що популярність нашого проекту зростає, тому прийшли на, на конкурсну основу і збільшили, звісно ж, кількість учасників, і віковий ценз, і саме наш проект переріс у формат фестивалю конкурсу, який сьогодні...
Ну і став всеукраїнським.
Так, звісно, на жаль, у сьогоднішні такі важкі часи не дуже полюбляють приїжджати до Кривого Рогу, але ми, звісно, запрошуємо усіх конкурсантів, усіх вокалістів з різних міст України. Раніше до нас, до нас приїздили учасники із Києва, із Дніпра, із Харкова, із інших міст. Сьогодні це більше відкритий наш фестиваль міського формату, тому що більшість колективів та солістів, звісно, будуть, плануються учасники з нашого міста, але наше місто дуже талановите, у нас дуже велика і класна вокальна школа, тож, скористаючись нагодою, я хочу всіх запросити на наш фестиваль, буде цікаво, будуть цікаві родзинки, новинки, тож будемо вражати, будемо спілкуватися, будемо співати та надихатися. Це сьогодні дуже важливо.
Так, тут, безумовно, з вами погоджуюся. Перед тим, як перейдемо до родзинок цьогорічного фестивалю, так, поговоримо про те, як змінювався формат фестивалю протягом цих років.
Ну, я вже сказала, що спочатку просто дружня зустріч, а сьогодні це вже великий масштабний конкурс. І е, чому саме конкурс? Тому що є експертна рада, мистецька рада, і саме нас відрізняє від, можливо, від інших фестивалів те, що кожного року ми намагаємось змінити, оновити склад нашої мистецької, мистецької ради, журі нашого, для того, щоб подивитися, був новий погляд, нова думка, нові емоції, нові якісь оцінки від експертів у галузі музичного мистецтва.
Так, і, до речі, про новинки і родзинки. Пані Ольго, які нові номінації були додані до фестивалю вже цього року?
Ну, окрім номінацій, до яких ми звикли, звісно, це усі жанри вокального мистецтва, це е, академічний спів, народний спів, естрадний, джазовий спів. У цьому році це ер енд бі спів, соул такий стиль. І е, вперше е, спробуємо е, номінацію таку, як співочий тренер. Е, Тому що ми звикли те, що наші тренери, наші коучі вокальні завжди, керівники колективів, вони завжди якось знаходяться за лаштунками, більш у глядацькій залі, але з них дуже багато талановитих виконавців, які ще можуть вийти на фестивальний майданчик, на концертний майданчик, так, також завоювати свої оплески, свої нагороди від глядацької зали, а також членів журі.
Ну, мені здається, це буде дуже така, така гарна номінація.
Сподіваємось, тому запрошуємо усіх вокалістів, професіоналів також долучитись до нашої е, такої фестивальної події.
Так, чудово. І, пані Ліля, чи вперше ви цього року в складі журі фестивалю?
Так, цьогоріч я буду у складі журі, також, якщо можна сказати, брати участь у конкурсі.
Дебютантка.
Да, вперше, за що я дуже дякую пані Ользі за таку довіру, за можливість, да, долучитись до цієї визначної події, як для нашого міста, яка вже настільки масштабувалась і охопила ну, багаторівневість таку в нашому місті музичних діячів від маленьких, зовсім юних виконавців до більш досвідчених вже, можна сказати, професійних співаків, да, як, наприклад, вокальних тренерів. Тому для мене це буде велика честь та гарний досвід бути у складі член, членів журі. От, бо це завжди дуже цікаво, це завжди творча співпраця, це обмін досвідом з іншими колегами, які, які приїдуть з різних інших міст України, з різних регіонів, представлятимуть. От, то для мене це дуже така висока поважна місія, можна сказати.
Так, чудово. І вже саме як до членкині журі питання, так? А для того, щоб, можливо, зараз нас дивляться майбутні учасники або вже ті, хто подали заявку, так, до участі у конкурсі.
Так.
Що найважливіше для виконавця, щоб забезпе... щоб зачепити не лише журі, але й публіку?
Ну, по-перше, давайте говорити, що виконавцеві потрібно мати дуже гарні вокальні здібності, природні здібності. Це краса тембра, тембру, да? Це така природна виразність має бути, харизма, е, обов'язково якісь вольові якості, тому що артист, який виходить на сцену, це завжди людина, яка має мати, да, багато чого вже сказати. Навіть якщо це дуже малень-, маленький молодий виконавець, вже йому має що бути сказати на сцені. Окрім краси тембру та голосу, звичайно, дуже хочеться чути певний виконавський рівень, певну вокальну майстерність, тому що це конкурс, а конкурс передбачає конкурентну спроможність, да, і наявність якихось вже певних професійних рис. Окрім цього, звичайно, хочеться бачити нові обличчя, да, і завжди хочеться, щоб виконавці розвивались, якщо це, наприклад, учасники, які вже не перший рік беруть участь у цьому конкурсі, а я знаю, що пані Ольга розповідає, що багато хто з них зростає на очах, да, цього фестивалю і зростає разом з фестивалем.
Так, звісно, він є трампліном на великі професійні сцени, тому це нас дуже тішить.
І бачити динаміку розвитку цих артистів – це завжди дуже і дуже важливо.
Так, тут, безперечно, з вами погоджуюсь. І, пані Ольго, до речі, от як забезпечуються рівні можливості для всіх учасників, от якщо, ну, не зважати на їх вік, незалежно від їхнього віку та їхнього досвіду?
Ми запрошуємо до участі нашого фестивалю за віковим цензом. Звісно, є розподіл чіткий за віком наших учасників, за номінаціями, які вже я перелічила. Не обов'язково це повинні бути там вихованці тільки палаців культури чи тільки музичних шкіл, які якусь мають базову таку вже е, програму навчання, скажімо так. Ми запрошуємо усіх, ті, хто тільки розпочав займатися, ті, хто вже має певний досвід, і, звісно, професіоналів, тобто спробувати, е, розумієте, фестивалі, конкурс – це завжди майданчик, де е, ти можеш себе показати, проявити, вислухати поради від мистецької ради, тобто це певний такий обмін досвідом, перш за все, і подивитись на інших, це дуже важливо. Тому я не можу сказати, що у нас є певні якісь попередні відбори чи певні якісь критерії, до яких ми можемо сказати, що ви нам підходите чи не підходите. Хочу запросити усіх, усіх, у кого співає душа, усіх, хто полюбляє співати і намагається, особливо у наш час, підтримати свій емоційний стан, псих-, психологічний стан саме співом, а пісня нам завжди допомагає, музика також у цьому.
Е, так, е, до речі, про мистецьку раду та журі, так? Е, окрім пані Лілії, так, хто в цьому році є в складі журі?
Да, це одна із родзинок нашого фестивалю, тому що кожного року ми намагаємось запрошувати до мистецької ради нових членів журі, оновлювати цей склад. І отже, у цей двадцять другий сезон ми запросили Анну Добриднєву. До речі, вона є нашою землячкою, випускницею нашого Криворізького фахового музичного коледжу.
Музичного коледжу.
Сьогодні вона вже досить довгий період часу працює в місті Києві, вона є волонтеркою, вона є авторкою пісень, вона багато концертує, є таким класним музикантом. Вона залюбки, ви знаєте, так зраділа, коли я їй зателефонувала, вона сказала: Боже, у Кривий Ріг обов'язково, я дуже хочу і туди, і туди, і побачити рідних, і побачити своє місто, побачити, зайти до своєї музичної школи, до свого навчального закладу. Тому вона е, пообіцяла, що обов'язково приїде і буде у складі нашого члена, нашої мистецької ради. До нас завітає Євгенія Пахомова, це старший викладач Київської муніципальної академії естрадно-циркового мистецтва. Вона входить у п'ятірку кращих вокальних коучів, ну, міста Києва, принаймні, є постійною е, членкинею е, усіх мистецьких, багато мистецьких вокальних е, заходів. Її учасники є також учасниками відомих проєктів, таких як «Голос країни», «Голос діти» та інших. А також до нас завітає вперше у місті Кривому Розі, побуває такий талановитий музикант, це Гаят Саїдов, Гіт, його псевдонім. Наразі він відомий своїми, своїми проектами з Артемом Півоваровим, з Колою. Дуже класний був вокальний у них проект. Він є півфіналістом останнього голосу, «Голос України тринадцять». Він є викладачем Харківської консерваторії, аспірантом, тож він завітає не просто в якості члена журі, а запропонує також поділитися своїм досвідом і буде давати майстер-клас. Такий склад журі та пані, так, пані Лілія, да.
Ну, досить досвідчений склад журі, просто і пані Лілію я знаю особисто, так.
Так, тож сподіваємося, що наші члени журі все ж таки е, роздивляться наші таланти, <laughs> перш за все, і будуть, е, будемо сподіватися, що це буде класний такий проєкт і обмін відбудеться саме.
Так, а, пані Оля, і підсумовуючи нашу з вами розмову, так, а, хто а, може подати заявку на участь в конкурсі, доколи це ще можна і чи ще можна це зробити, так, і як це можна зробити?
Так. Наразі триває активна фаза прийому заявок, тож читайте всі наші сторінки в соціальних мережах. Я ще хочу подякувати Нашому постійному партнеру, інформаційному партнеру, Першому міському каналу. Вони також приготували таку родзинку нашому фестивалі. На, на їх вибір буде обрано колектив чи, чи окремий виконавець, для якого телеканал буде знімати відеокліп. І це також для початківців дуже важливо. А взагалі-то прийом заявок завершується першого лютого, тож поспішайте, не зволікайте. Усі умови нашого фестивалю викладені у положенні, у заявці, яку ви можете подавати. Хочу сказати, що фестиваль відбудеться у два дні. сьомого лютого ми усіх чекаємо у Палаці культури «Центральний», де відбудеться панельна дискусія, презентація лекції пані Лілії. Тема, будь ласка, нагадайте, яка це буде тема.
Ми хочемо поговорити про аматорське хорове мистецтво, піднесення аматорської хорової творчості в реаліях війни як феномен сучасності, тому що саме зараз е, так сталося, да, що наша країна перебуває в дуже складні часи, але водночас є піднесення аматорського хорового мистецтва як в Україні, так і за кордоном, тому що ми знаємо багато людей, в тому числі діячів мистецтв, музикантів, виїжджали за кордон і там створювали колективи, переважно аматорські, і тому лекція буде присвячена саме актуалізації цього питання, тим більше, що для нашого міста це, можна сказати, дуже так знайомо, тому що все ж таки в нас також дуже багато аматорських колективів, напівпрофесійних.
Нам аматорам, так.
От, тому ми хочемо підняти цю тему, да, і так і поспілкуватись, звичайно.
Так, і поспілкуватися, тому що, да, тому що під час панельної дискусії ми, звісно, запрошуємо усіх вже учасників, які подалися, а також усіх охочих поспілкуватися з членами журі. І майстер-клас від нашого е- члена журі з міста Харкова. А восьмого лютого я хочу запросити усіх на конкурсний день, який відбудеться на базі, на локації е- театру «Академія руху». На жаль, сьогодні Палац культури не може приймати у театральній залі фестиваль, але ми дякуємо також за підтримку театру «Академія руху», що е, нас приймають і що все ж таки фестиваль, незважаючи на складні умови, складні часи, які ми кожного дня переживаємо, він все ж таки планується, і ми сподіваємося, що все вийде за планом. Тож запрошуємо приймати участь, співайте та відволікайтесь.
Так, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. І я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії. І, звичайно, побажати, щоб двадцять другий всеукраїнський фестиваль з новими піснями, з улюбленими піснями у новий рік пройшов не менш успішно, ніж попередні двадцять один фестиваль. Я вам щиро дякую.
Сподіваємось, дякуємо за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці» і говорили ми на тему Всеукраїнського фестивалю «У новий рік з улюбленими піснями». В гостях у нас були Ольга Якубовська та Лілія Василенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.
сьомого та восьмого лютого найяскравіша подія цієї зими – двадцять другий всеукраїнський фестиваль-форум «У новий рік з улюбленими піснями Sing Live» наживо. Запрошуємо всіх вокалістів віком від п'яти років. Нові номінації сезону – соул, ар енд бі, співочий тренер, оновлений професійний зірковий склад журі, приємні бонуси та подарунки від спонсорів та інформаційних партнерів. сьомого лютого панельна дискусія, лекція, майстер-клас від членів журі у Палаці культури «Центральний». восьмого лютого конкурсний день в Театрі музично-пластичних мистецтв «Академія руху». Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Прийом заявок до першого лютого. Додаткова інформація за телефоном нуль шістдесят вісім сто сорок один шістдесят два шістдесят три.